Керівник теплокомуненерго Карась на цій нашому засіданні комітету. За останні роки жодного пориву системного теплотрас або води немає, бо система діагностики така, що вони на взльоті все це бачать, а кожного року інвестують в розрахунку на те, там є термін заміни такий 15 років на мережі. Тобто вони кожного року намагаються не просто відремонтувати, замінити на попередні ізольовані не менш ніж 1/15 всіх міських мереж.
Тобто це можливо.
Він навіть хвастався там, що минулого року навіть більше перевиповняє цей план. В результаті стабільно воно працює, дуже непогано весь ланцюг працює, бо це і індивідуальні теплові пункти, це і будинки і так далі. Я вважаю, що їм треба їхати і там навчатися, що можна зробити. Вони ще не дійшли до такого повного вже закінчення, але дуже багато зробили.